Огірки люблять полутінь. У мене тут вийшло, ну, навірно, зараз таку жару майже пряме сонце.
Городниця Тетяна Ліневич розповіла, що огірки в цьому році потерпають від спеки і погано ростуть.
Я висадила їх в розсаду ще на початку квітня, і ми, звичайно, вже насолодилися першими огірками, ми місяць їли огірки свіжі, але в один час вони захворіли. Щось, навірно, ну, неправильно, може, я невчасно зробила профілактику, бо дуже гарний почався урожай. Але в цей час, неділі дві назад, всіх сусідів, знайомих почали хворіти огірки. Після дуже холодних ночей почала оця жара така бути, і огірки не справилися із цією перепадом.
Тетяна говорить, що у такому випадку огірки потрібно обробляти, але хімічні препарати використовувати не можна.
Що я робила? В першу чергу я свої огірки, щоб продовжити все-таки збір урожаю, я їх обробила таким настоєм, як на десять літрів води, літра сиворотки або молока, плюс тридцять капель, крапель йоду, і ще можна настой соди додати.
У спеку особливу увагу необхідно приділяти правильному та рясному поливу, каже Тетяна Ліневич.
У мене холодового кліща немає. Бувають і тріпси, через те також поливаю я, стараюся зранку. Така, що вона була не дуже тепла вода, іменно яка відстояна, але і не холодна, і не гаряча. Через те, що огірки, коли поливати вечором і в таку спеку теплою водою сильно, вони швидко виснажуються і захворюють так, також. Огірки у мене замульчовані, це також для того, щоб вони менше хворіли. Підкормлюю раз в тиждень їх. Це настоєм попелу в першу чергу вони люблять. Люблять настой фосфорних якихось добрив.
Тетяна говорить, що огірки, посіяні на грядці, у спекотну погоду ростуть краще, ніж на шпалерах.
Ця грядочка з огірками посіяна у нас пізніше. Це бджолозапильні сорта тут. Хоча вони почали пізніше плодоносити, але я бачу, що вони на землі, вони краще перенесли цю жару, вони замульчовані. І якщо ми їх будемо й надальше поливати, підкормлювати, то я думаю, що вони будуть до осені нас радувати плодами.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.